Всім привіт! Вас вітає студія Tvor Time. І сьогодні ми намалюємо ось таку картиночку та навчимося з вами змішувати ось такі холодні кольори. Для цього нам знадобиться 5 кольорів: це ультрамарин, синій, зелений, жовтий та білий. Тож, пропоную нам починати. І на початку ми будемо з вами змішувати темний такий синій. Для цього ми беремо ультрамарин та звичайний такий блакитний, більш такий синенький. Ось, і додаємо крапельку білого, щоб він не був прям занадто темний. Ось, і ось такий колір у нас виходить, і ми їм промальовуємо верхню частинку нашого листочка. Ми будемо робити такий градієнтик кольорів від темного до більш світлого, і тому ми ось таким чином промальовуємо верхню частинку. Рекомендую взяти пензлик більш такий широкий, бо саме їм вам буде більш легко промальовувати ось так рівнесенько. І тепер ми змішуємо наступний колір, беремо блакитний, трошечки зеленого і ось так змішуємо.
Цей відрізочок.
Це буде в нас наступний колір. Тепер ми його так само, як і попередній, промальовуємо такими самими рухами, можна тим самим пензликом, але бажано його добре промити водою, щоб не залишилося попереднього кольору. І ось так ми вирівнюємо колір та трошечки змішуємо між собою. Ось таким чином. А щоб краще змішувалося, можна додати або крапельку білого, або трошечки водички. І наступний колір ми тепер беремо вже трошечки блакитного, більше зеленого. Ось так змішуємо, можна ще трошечки блакитного додати. І додаємо крапельку жовтого. І також додаємо білого. І ось такий колір в нас виходить. І тепер промальовуємо вже третій колір. Бажано так доволі густо промальовувати фарбою, щоб колір був насичений, гарний. І біленьким кольором трошечки ми змішуємо з попереднім відтіночком. Тепер змішуємо наступний колір, беремо зелененький ось такий, додаємо жовтенького, ось так, і додаємо білого, щоб він не був занадто такий яскравий, а був більше такий підходящий під нашу тематику. І промальовуємо таким же самим чином наступну лінію наших відтіночків. Ось так.
І тепер ми змішуємо з вами останній колір. Ми можемо в попередню масу додати просто більше білого. Тобто в нас зелений, жовтий і тепер просто ще більше білого. І ось такий вже більш теплий, більш приємний, більш яскравий колір в нас виходить, і ми їм промальовуємо просто нижню частинку. Ось так. Дофарбовуємо наш листочок, рівнесенько намагаємося це зробити. І ось такий градієнтик в нас виходить. І тепер, щоб додати нашим відтіночкам більше такої цікавості, зробити якийсь сюжетик, пропоную намалювати тут якби рельєфи води. На початку ми просто білим кольором, таким тонесеньким пензликом малюємо різноманітні ось такі лінії, трошечки хвилясті, а в деяких місцях їх можна робити більш такими яскравими, десь вони мають бути трошечки прозорими. І ось так заповнюємо потрошки-потрошку весь простір ось такими лініями, десь ми робимо кружечки. Тобто тут можна трішечки якби в своїй манері це робити, якби по відчуттям, бо тут немає якихось чітких правил, ми просто профарбовуємо ось так от весь наш листочок такими лініями.
І тепер, щоб додати ще більшої, да, такої реалістичності нашій водичці, ми додаємо пінку від хвиль. Ми просто наносимо на пензлик білу краску і ось такими рухами, якби, да, натискаємо на папірець, і в нас залишаються ось такі плямки біленькі, вони дуже подібні на пінку від хвиль виходять. Десь ми більше білою фарбою наносимо, десь трошечки менше для різноманітності і більшої такої реалістичності. Тобто десь ми прям добренько так біленьким проходимо, робимо акцентик, а десь вже розтушовуємо і зовсім мало цих якби бризк робимо. І ось такий малюночок в нас вийшов. Дуже дякуємо вам за перегляд і сподіваємося, що вам сподобалося це відео.